Вітаю! З вами Олена, і сьогодні у нас на огляді серія дверей ТермоХаус, які створені фабрикою двері Булат спеціально для приватних будинків. Чому для приватного будинку потрібні інші двері, ніж для квартири? Для квартирних дверей головна вимога – це зламостійкість і звукоізоляція. В приватному будинку до цих вимог додається ще два ключових критерії. По-перше, висока теплоізоляція, щоб двері не стали містком холоду. По-друге, стійкість до зовнішніх факторів – агресивних сонячних променів, дощу, снігу, різних перепадів температур. Саме тому серія ТермоХаус отримала унікальне фарбування з багатошаровим захистом, а технологія терморозриву блокує промерзання дверей і попереджує утворення конденсату. Це дозволяє зберегти зовнішній вигляд та функціональність дверей роками. Двері виготовлені згідно норм ДСТУ та мають відповідні сертифікати якості. Гарантія на двері торгової марки «Булат» 5 років з моменту встановлення. Серія ТермоХаус представлена в трьох варіантах. Модель 705 з одним енергозберігаючим двокамерним склопакетом, модель 706 з двома склопакетами – ідеальний варіант для полуторних дверей. Склопакети двокамерні, енергозберігаючі, з тонуванням, що додатково захищає приміщення від сонця. Модель 710 глуха з чорною вертикальною вставкою. Дані моделі представлені в складській програмі та підтримуються в наявності в трьох розмірах: 850, 950, 1200 мм з висотою блоку 2050 мм в правому та лівому відкриванні. З асортиментом ви можете ознайомитись на нашому сайті. Також серію ТермоХаус можна виготовити в індивідуальних розмірах за необхідністю. Отримати консультацію ви можете у наших офіційних партнерів. Серія дверей ТермоХаус виготовлена з холоднокатаної сталі. Це сталь, що проходить спеціальну обробку на холодних вальцях. В результаті вона стає щільнішою та міцнішою, ніж звичайна гарячокатана. Усі металеві елементи, коробка, рама та полотно пофарбовані порошковою фарбою з попереднім нанесенням антикорозійного шару. Це подвійний захист від вологи, від іржі та від ультрафіолету. Таке фарбування використовується в промислових умовах і наноситься при високих температурах. В результаті фарба буквально запікається на металі, стає стійкою до подряпин і сонячного вигорання. Зовнішня сторона дверей виконана у вигляді сендвіч-панелі. Це лист металу 0,8 мм в поєднанні з екструдованим пінополістиролом товщиною 20 мм. Екструдований пінополістирол – це сучасний утеплювач з закритими порами, який не вбирає вологу і забезпечує тепло у кілька разів краще, ніж звичайний пінопласт.
Усі площини накладок, навіть ділянки над склопакетом, також повністю утеплені. Саме такий підхід дозволяє серії ТермоХаус відповідати найвищим вимогам по теплоізоляції. Для серії ТермоХаус доступні три кольори фарбування зі структурою дерева. Це дуб бронза, як у нашому огляді, темний антрацит та венге. Всі кольори доступні в складській програмі. Зовнішнє покриття дверей складається з трьох шарів. Цинкогрунт, який блокує корозію, фарба, стійка до ультрафіолету, фінішний шар зі структурою дерева. В результаті ми отримуємо не просто фарбовану поверхню, а декоративне покриття, яке витримує атмосферні впливи і при цьому виглядає як натуральне дерево. Також можливе фарбування порошковою фарбою без текстури дерева. Дана опція доступна для індивідуальних замовлень. Двері ТермоХаус мають два контури ущільнення на полотні, що забезпечує теплоізоляцію, герметичність і відсутність протягів. Основний лист металу на полотні має товщину 1,2 мм. В зоні замків передбачені додаткові кишені з того ж металу. Це означає, що товщини в критичних місцях складає вже 2,4 мм. Полотно утеплене базальтовою ватою в поєднанні з фольгованим утеплювачем. Така комбінація працює одразу в двох напрямках. Базальтова вата зупиняє холод і звук, фольгований шар відбиває тепло назад в приміщення, працює як термос. Внутрішня сторона – волостяки МДФ товщиною 16 мм.
В поєднанні з вуличною плівкою Віншилд Ізраїль.
Така плівка не відшаровується і не вигорає. З варіантами кольорів внутрішніх накладок ви можете ознайомитись на нашому сайті. Це можуть бути як варіанти, максимально підібрані під колір зовнішнього фарбування, так і світлі та білі кольори плівок в моделях складської програми. В залежності від моделі дверне полотно має від 8 до 15 ребер жорсткості. Це внутрішній металевий профіль, який не видно зовні, але вони формують каркас і роблять двері стійкими до механічних навантажень. На дверному полотні передбачено три антизрізи діаметром 14 мм. Навіть у випадку спроби зрізати завіси, дверне полотно залишиться надійно зафіксованим у дверній коробці. Торець полотна металевий, пофарбований в колір зовнішньої накладки. Дверна коробка виготовлена з гнутого профіля товщиною 1,2 мм і має ширину 100 мм. Присутні три петлі у зоні анкерних кріплень, їх тут 6, та в зоні антизрізів коробка має додаткове посилення з металу. Коробка утеплена мінеральною ватою. Технологія терморозриву – це ключова особливість серії ТермоХаус. Вона захищає двері від промерзання. Суть технології в тому, що внутрішня і зовнішня частина дверного коробу розділена спеціальним теплоізоляційним шаром. В нашому випадку це коркове дерево. Воно не проводить холод, тож навіть при сильному морозі зовнішня частина дверей не передає холод на внутрішню. Це означає, немає промерзання, немає криги, немає конденсату взимку. Отвори для замкових ригелів посилені додатковим листом металу, що підвищує рівень безпеки.
На коробці встановлений регулятор притвору, що дозволяє зручно налаштувати щільність закривання дверей. Лиштва металева, цільна з металевим каркасом. В базовій комплектації вже встановлений нержавіючий поріг, що підвищує зносостійкість дверного коробу. Фурнітура квадратна, чорна з антикорозійним покриттям. Двері комплектуються двома турецькими циліндровими замками кале. Також перевага циліндрових механізмів на вуличних дверях в тому, що циліндровий механізм запобігає додатково протягам. Ригеля у кожному замку мають діаметр 16 мм, і їх тут по три зверху та знизу. Циліндри мають систему тандем. Один ключ підходить для обох замків. В комплекті йде 5 ключів. Це зручно в користуванні, не доведеться носити зв'язку ключів від одних дверей. Один ключ підходить як до верхнього, так і до нижнього замка. Це додаткові зручності в процесі користування. Тіло циліндра виготовлено з латуні. Додатково двері обладнані італійським нічним засувом Секюремо, доступ до якого буде тільки з приміщення. Гарантія на замки, циліндри та на нічний засув також 5 років. Наявність фірмового шильду – це гарантія оригінальності і захист від підробки. Кожні двері Булат поставляються в фірмовій упаковці. Всередині ви знайдете гарантійний талон, анкерні заглушки та комплект ключів. Отже, Булат ТермоХаус – це поєднання сучасних технологій, надійних матеріалів і продуманого дизайну. Вони теплі, міцні, стійкі до зовнішніх факторів і розраховані саме для приватних будинків. Єдина вимога – мінімальний дашок для запобігання потрапляння опадів за лиштву. Цю модель, як і будь-які інші зі складської програми двері Булат, ви можете придбати у наших партнерів швидко, надійно та з гарантією. Дякую за перегляд, ставте лайки, якщо було корисно, і підписуйтесь на наш канал. Попереду багато оглядів.